Привіт! Це Stomat-tovar. Найважливіший вибір лікаря-стоматолога – це вибір стоматологічної установки. На сьогоднішній день асортимент установок дуже великий і розібратися в ньому доволі непросто. На щастя, у вас є я. Мене часто запитують, чому саме Сігер і чому саме U200? І ось моя відповідь. Це відносно недорога китайська установка, але ж погляньте, дизайн не зовсім не китайський. Чіткі лінії, винесений пульт керування на столику лікаря, стильні елементи оздоблення, схожі на моделі у 2-3 рази дорожче за цю. Давайте по порядку. Крісло електромеханічне з надійним електричним мотором та плавним стартом. Підіймається до висоти аж 82 см, комфортно для роботи лежачи та сидячи. Додаткові опції – м'яка оббивка крісла та пластикове підніжжя. Пневматична фіксація столику лікаря дозволяє комфортно пересувати його у вертикальній площині. Додатковий три-столик дозволить вам розмістити все, що вам потрібно для комфортної праці. Дуже зручні силиконові килимки підлягають автоклавуванню. А також маємо верхній і нижній підвод інструментів і, до речі, на ціну це не впливає. Педаль багатофункціональна, має керування кріслом та подачею води. Також має зручну конструкцію для пересування її однією ногою. Столик асистента також багатофункціональний, має 4 гнізда, пустер, слиносмоктувач, пилосос та вільне місце для, наприклад, фотополімерної лампи. Також маємо керування кріслом, світильником та плювальницею. Плювальниця та носики омивача та наповнювача стаканчика з'ємні, що дозволяє легко їх мити та дезінфікувати. Тепер гідроблок. Тут ховається найголовніше – всі трубки та шланги подачі води та повітря італійського зразка. Вони більш жорсткі та витривалі, ніж звичайні китайські. За більш ніж 10 років я не отримав жодної скарги на них. А тепер увага! Це єдина китайська установка, яка може бути з заводу підготовлена для роботи з вакуумною аспірацією. Тобто ви можете обрати, або аспірація у вас буде ежекторна, або вакуумна. А подробиці я напишу всім, хто вподобає це відео та напише коментар з цього приводу. Ну і наостанок про світильник. Він має сенсорне керування та 5 режимів яскравості. Дуже часто я чую питання, чи вистачає цієї яскравості для нормальної роботи. Звичайно ж вистачає. Багато моїх клієнтів працює на першому або на другому режимі яскравості. А також деякі хірурги використовують цей світильник в своїй практиці. Що ж, як бачите, це якісне продумане обладнання. І, на мій погляд, це найкращий варіант в сегменті китайських установок. Дуже багато клієнтів по всій Україні працюють на цих установках завдяки моїм рекомендаціям. Тож я й надалі рекомендую Сігер U200. А ви не забувайте підписуватись на канал, пломбувати дзвіночок та донатити, наближаючи нашу перемогу. Це був Stomat-tovar. До нових зустрічей!